Головнокомандувач говорить те, що він повинен говорити, оскільки він мислить з категорії людини, яка очолює Збройні Сили України. В нього абсолютно логічна, правильна заява. Йому ставлять завдання політичне керівництво, він його виконує, але ну, в військовий такий спосіб. Да? Для нього не існує поняття дипломатії. Ну, це, це, це логічно, оскільки він військовий. Да? І він, е, до речі, не тільки він, і багато хто каже, що Україна може повернути дійсно там території, е, які були тимчасово окуповані, але ж питання впирається в сили і засоби, впирається в ресурси, впирається в час. Да? Тобто, що для...
Я би ще додав, пане Ігоре, а от окей, вийшли ми на кордони дев'яносто першого року, чекайте.
Впирається в мобілізацію, мобілізацію, да.
Вийшли на кордони дев'яносто першого року, що війна припиняється після цього?
А, війна, мабуть, в тому форматі, як це було після Другої світової війни, не припиняється. Тобто я, наприклад, не вірю взагалі в якусь можливість підписання там прямого договору між Україною і Російською Федерацією про завершення чогось. До речі, оці зараз тези, які вкидаються, що давайте ми там, от як президент каже, ми там хочемо закінчити гарячу фазу війни, здобитися якогось там припинення активних бойових дій, а потім ми будемо повертати наші території політико-дипломатичними засобами. Фактично президент говорить про формулу, і він згадав це також в попередніх своїх виступах, ну це буквально за останні пару тижнів було. Він говорить фактично про формулу умовну Мінська, яка була раніше. Тобто немає прямих документів і прямих договорів між Україною і Росією, є посередники, і через цих посередників щось відбувається, щось десь підписується. Я ж нагадаю, що в Мінську Україна з Росією нічого не підписувала напряму. Все це підписувалося через відповідних посередників і через там представників.
Через Кучму.
Через представників України, через представників Росії, через представників так званих Д Н Р, Л Н Р, але вони, до речі, там не фігурували, там були представники України, Росії, але за посередництво Франції, Німеччини там, і так далі. Зараз, по суті, от, знаєте, це така похмура посмішка, мабуть, історії. Ми повертаємося до подібного формату, і це говорить там президент, команда якого постійно критикувала попередню владу, що Мінськ нікого, ніколи його не буде, ми ніколи на це не підемо і так далі.
Що Мінську не буде ніколи.